Всі ми знаємо, що роль англійської мови у сучасному світі дуже велика. Зовсім нещодавно вона була для нас іноземною мовою, а сьогодні вона є міжнародною. У всіх країнах світу вивченню англійської мови надають великого значення. Майже кожен мріє вивчити її хоча б на початковому рівні. А ось у діточок Подільської громади є велика можливість навчитися володіти англійською мовою ще й на безоплатній основі. Адже саме на базі Центру дитячої та юнацької творчості працює гурток англійської мови вже понад дев'ять років. Керівник гуртка Олена Татарова навчає діточок за авторською програмою, розробленою саме нею. На її заняття вихованці йдуть з великим задоволенням, тому що уроки проходять в ігровій формі.
Я Татарова Олена Борисівна, веду гурток англійської мови в Центрі дитячої та юнацької творчості. Рада вітати всіх і щиро бажаю вам мирного неба, здоров'я та віри в нашу перемогу. В свою чергу хочу вам розповісти про гурток англійської мови. Гурток працює за програмою, яка є авторською, складена на основі базової типової програми і за якою ми працюємо три роки. Дітей набираємо з п'яти років, навчаються вони протягом трьох років. Перший рік навчання, другий рік навчання, третій рік навчання. Всі завдання, вся робота побудовані в ігровій формі, для того, щоб дитині було цікаво поринути у світ іноземної мови, полюбити її, зацікавитись і, звісно, потім далі розвиватися. Наші навчання в наших гуртках, звичайно, допомагають дітям при навчанні у школі, тому що коли вони з п'яти років вже чують іноземну мову, їм набагато легше сприймати її при навчанні у першому класі. Завдання у нас різнопланові. Ми і малюємо, і пишемо, і співаємо, і танцюємо. Для того, щоб дитина почувала себе вільно і відчувала, що вона розвивається, що вона вдосконалюється, і вони з цікавістю біжать на наші заняття. Тому ми запрошуємо всіх діток з п'яти до десяти років на наш гурток. Завдання у нас цікаві, вам буде весело. Для того, щоб записатися на гурток, будь ласка, звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять п'ятдесят чотири тридцять шість. Ми вас раді будемо зустріти. Welcome to us!
А це ще один гурток декоративно-ужиткового мистецтва, який тісно пов'язаний з українським народним мистецтвом, відомими промислами й ремеслами, вишивкою, бісероплетінням та багато іншим. Заняття в гуртку спонукають дітей до творчості, розвивають їх інтереси, творчі здібності, навички. Процес малювання, плетіння, ліплення та конструювання виховує у підростаючого покоління творчу активність, самостійність, ініціативність та цілеспрямованість. Вони вчаться дружити та допомагати один одному. А це, як стверджує керівник гуртка Олена Георгіївна, якості, котрі їм стануть у нагоді.
Я працюю за програмами «Мистецтво нашого народу» та «Веселка творчості». Запрошую всіх діточок, наших вихованців майбутніх, прийти і навчитися працювати з природним матеріалом, От, з тканиною, з нитками, це і в'язання, і плетіння різних напрямків, робота з е, папіром, теж виготовлення різноманітних штучних квітів, робота з бісером. Якщо ви хочете навчитися, будь ласка, запрошую вас. Звертайтесь, будь ласка, за номером телефону нуль шістдесят шість шістсот сорок п'ять сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
Тож виховання підростаючого покоління в дусі творчості та патріотизму – шлях до всебічного розвитку дітей з використанням всіх форм та методів роботи центру. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.